Слава Богу. Е, тут класне свідоцтво було Богдана і про страхи в різних, може, ситуаціях в співі, або навіть оце, як зараз виходжу проповідати, не часто проповідував, але треба. Бог хоче, значить треба. <laughs> Да. І скажемо слава йому. Ем, хочу зачитати перед початком вірш. Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете як діти, не війдете в небесне царство. Е, бути як дитина. Е, це можна подумати, що це означає, що нам перестати рости, е, далі розвиватися. Якщо так дивитися поверхнево на вірш, то можна так подумати, що бути як дитина, то маленьким, нікуди не рости. Але Ісус мав зовсім інше. Якщо глянути ближче, глибше, то це геть зовсім не те, як можна подумати на перший погляд. І буває таке, що чомусь, коли ми виростаємо, то ота дитяча простота, яку Бог хоче, щоб ми мали, у нас вона кудись уходить. І щось нас забирає. Може різне нас забирати, може світ, релігія, по-різному. От якщо світ, що може світ нам сказати? Світ каже, як ми виросли, роби що завгодно, тобі ніхто не потрібен. Немає нікого, хто б тобою мав командувати або ще щось. Типу, роби, приймай що завгодно, ти, це твоє життя, і багато кажуть, зачем в когось вірити, зачем вірити, що є якийсь батько. І це теж, якщо сильно піддаємося цьому, відтолкує нас від відносин з Богом. Або так як релігія. Що релігія нам може сказати? Може стільки всяких правил нас встановити, що ми, буває, забуваємо, де наш батько, знайти його не можемо, губимо його. І буває, ми можемо збитися, не зрозуміти, що нам шукати. І так як один вірш мені подобається до Римлян п'ятнадцять, один з першого по шістнадцятий вірш. Ми сильні, отже мусимо бути терпімі до слабких і не догоджати собі. Кожен з нас мусить догоджати ближньому своєму, аби укріпити його. Тут говориться, що кожен з нас має своєму ближньому, догождай своєму ближньому, не докоряй йому там, ти не так зробив, ти не те зробив, а допомагай йому і укріпляй його, щоб він не збивався, щоб не губився. Також можуть, буває, нас збити від цього якісь принципи, буває, якесь, може, закладено в людях буде, що от іменно так робить, але вони не, не, не дивляться, чи це правильно, чи це неправильно. І просто по поколінню йде, всі, на всіх дітей переходить, що іменно так треба поступати і, і ніяк інакше. І забувається також, губиться, можуть губитися відносини з Богом. <clears throat> І дивитися, якщо б тепер візьмемо, якщо брати саму дитину, от по повадкам її, як би нам поступати? От дитяча простота. Вона така буває, от ми, як дорослі, ми щось буваємо, тіряємо ту дитячу простоту. Ми буває там, ну як взяти, що діти щось можуть в простоті попросити, без того там, ой, я там не попрошу, ой, я не скажу. Вони даже, даже в нас оце щось, щось виростають оці комплекси вийти на сцену. Бо скільки бачу дітей, що вони можуть запросто вийти, таке на сцені зробити, що прям думаєш, як це, що сам би так близько ти не зробив би. Це взяти їхню ту сміливість собі і вийти реально щось більше сказати. Так зараз якийсь страх є скованості, труситься. І оце класно, щоб мати цю дитячу простоту. І вони так можуть отримувати радість з усього. Е, просто щось скажи їм, вони все, радіють, якщо щось їм нравиться. О, ми поїдемо в ліс. Ура, все, поїхали. Так як в мене було в дитинстві теж, що тільки тато скаже, поїдемо. Ми так раділи, що як ніколи. І ця дитяча радість, вона така, це, цю радість іменно хоче бачити Бог в нас. Що ми кожним моментом в житті раділи. Прокинулись рано, бачимо, сонце світить. О, як прекрасно сонце світить. Радість наповняє мене. І це Бог хоче, щоб ми постійно раділи. Завжди радійте. І так ще хочу такі розказати, як в мене було. Ось така книга, це нам тато кожного вечора читав. Тут е, різні такі історії, там більше з дітьми пов'язано. І просто сама простота життя. Як, як, е, ну, різні такі міні-історії, там навіть з ілюстраціями цікавими. І тато починає, ми більш так задумались і прям паралелі зі своїм життям робили, як ми себе вели в дитинстві, як поступали. І це так зближало цю простоту дитячу не забувати. І ще оце, як головна дитяча простота, це що іменно діти, вони дуже прив'язані до батьків. Ну, як би вони не посварилися, от буває, ми можемо посваритися з батьками, якась може бути ворожнеча, але все одно є щось те, що нас хоче вернути, прийти обратно. Так як могли бути різні дитячі случаї, допустим, десь посварилися з батьками, все, я піду додому, вийду, втічу з дому. Виходиш за двері, а куди я піду без батьків? <laughs> Все-таки є те, що нас тягне назад. Це так само нас має до Бога, це тягнути до нього, ми без нього не можемо. І так як ще приклад з притчі, ми вчора на молодіжній, у нас була притча про блудного сина. От блудний син пішов від батька, він поскитався, походив, геть опустився потім до такого, що геть ниже свиней був. Але все-таки в нього було те, що я піду до батька обратно. Все-таки було те тяга до батька обратно прийти. І оце в дітей оце, що тяга. І в нас так само буває, що ми можемо просто щось, коли у нас якась проблема, ми буває забуваємо, що є в нас батько, що треба зразу до нього навернутися, а не опускатися настільки низько, що загнути, що взагалі забути про свого батька. І Бог оцю теж дитячу простоту хоче бачити, в простоті, прив'язаності до нього, бути прив'язаним, приєднаним до нього.
І як такий вірш цікавий, що від Марка зачитаю. Люди привели до Ісуса малих дітей, аби Він, поклавши на них руки, благословив їх, але учні його почали докоряти їм. Коли Ісус побачив це, то розгнівався і сказав: «Пустіть до мене дітей і не зупиняйте їх, бо Царство Боже належить таким, як вони. Істинно кажу вам, хто прийме Царство Боже таке щиро, як мала дитина, той ніколи в нього не війде». Ісус пускає до себе кожного з нас, ми є всі Його діти. Він хоче, щоб ми до Нього приходили, і хоче також, як в нас є діти, щоб ми дітей до Нього приводили. І не забороняли їм, бо скільки бачу випадків, ой, туди не треба дитину брати, ой, не треба того брати, він буде мішати, він буде заважати. Просто хай прийде посидить. Навіть якщо він там трохи двіє, це буде нічого. Все одно він щось, якесь слово все одно в себе візьме. Бо скільки випадків бачив, навіть як я колись в дитинстві, я міг теж на лялі сидіти, крутитися, двигатися туди-сюди, не міг висидіти, але все одно щось все-таки запам'ятовував. Якісь слова з пісні, десь думаю, а де я це чув? А це я все-таки чув. І так само Бог хоче, щоб ми вели, йшли до Нього і не заважали іншим йти до Бога, не, не зупиняли. Бо оці, як ми починаємо докоряти дітям, те не роби так, те не роби так, вмісто того, щоб навчити, показати, так як показати свій образ Христа для їх, то вони забувають і стають типу, типу дорослими, так як може світ нам казати, ти дорослий, бо ти там ні в кого не віриш, ні з ким і ні на кого не покладаєшся. Ми повинні показувати, що маємо покладатися на Бога, не заглушати дитячу простоту, як у себе, так і в оточуючих нас. І, і Бог, як наш батько, завжди хоче бачити нас поряд з собою, і Він завжди нас чекає. Я хочу, щоб ми всі, ну, помолилися, щоб укріпити це все за дітей, і також, щоб ми не забували цю дитячу простоту, а славили Його, раділи ним, простоті і радості. Слава Тебе, наш Господь, дякуємо, що Ти є з нами, дякуємо, що можемо пізнавати Тебе. Господь, Ти бажаєш, щоб ми мали цю дитячу простоту, славили Тебе, раділи Тобою, любили Тебе, були прив'язані, доєднані до Тебе, Господь, і зв'язаними бути з Тобою, Господь, укріпляй нас, даруй сили з Тобою бути, являй свою велич-, величезну любов, Господь. Благослови нас, благослови також дітей, Господь.
Боже, торкайся кожну дитину своїм словом. Боже, щоб маленьке слово, але воно загорялося, запалювало дітей і взрощувало їх, і взрощувало їх, Господь, вирощувало з їх прекрасну квітку, Господь. Ти надихаючий, Господь, Ти наш єдиний батько незрівняний. Ми дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Ти є наш батько, Ти є ж наш цар. Як би ми не упали, як би ми не спали вниз, Господь, Ти той, хто нас завжди чекає, хто хоче нас обійняти, приголубити до себе, явити свою любов, неосяжну свою прекрасну любов. Ти наш єдиний батько, дякуємо, що Ти є з нами. Боже, ми є Твої діти, а Ти є наш батько, і ми прагнемо Тебе. Ми хочемо отримати в кожному моменті насолоду в Тобі, Господь наш, єдиний незрівняний наш Бог. Амінь.